Всім привіт! Хочу сьогодні показати топ-3 ножа Victorinox на всі випадки життя. Ось, і почну я з ось такої моделі. Модель дуже компактна. Цю модель можна назвати місто. Ось вона має все, що потрібно для повсякденного користування. На мою думку, будь-яка модель ножа Victorinox, вона обов'язково має мати ножниці, бо ножниці – це просто космос по якості. Ось оцей маленький ножик я використовую для різних упаковок, для різної дрібної роботи. Ножниці тут просто бездоганні. Також, що в нас тут є? У нас тут є для кабелю, є відкривачка, є плоска викрутка. Що в нас ще тут є? У нас є тут ніж для консерви, він досить специфічний, але якщо захотіти навчитись ним користуватись, то можна. Тут є штопор, ось є зубочистка, є кілечко для кільця на ключі, наприклад, якщо хтось хоче. Є пінцет. Ось є ось такий гачок, десь щось зачепити, потягнути на себе. Ось є шило. Можливо, колись воно в місці комусь було потрібне, я ним практично ніколи не користуюсь. Чому ця модель? Тому що вона не займає багато місця, вона може піти в кишеню, в сумку і так далі, і так далі. Вона не привертає до себе якоїсь уваги, навіть якщо ви десь там в кафе, в ресторані захочете щось там порізати, не знаю, там піцу, бутерброд, ще щось, ні в кого не буде паніки, що тут прийшов чоловік з ножом. Ось. Тому ось ця модель – це є місто. Наступна модель ось така. Ось в такому чохлі.
Ось чехол горизонтальний, дуже зручно зачепити на штани і носити. Це є оригінальний чехол Victorinox. І цю модель я називаю гори. Чому? Тому що тут є набагато більший функціонал. І тут є одна річ, яка в горах дійсно може пригодитись, це є пила. Пила, як кажуть, дуже зла. Нею можна пиляти дуже швидко, ефективно, доволі товсті гілки. Ось. А тут є досить великий ніж, який може витримувати велике навантаження. Ось, і особливість даної моделі в тому, що ось тут є замок. Ось. Тобто цей ніж в руках сам не складеться. Також мені дуже подобається, є десь в інтернеті нарікання, що ця модель любить мати якісь люфти, то насправді тут жодних люфтів не ходить, все просто мертво. Я особисто дуже дивлюсь на цей момент, бо мені не подобається, коли ножі мають люфти. Я вважаю, що все має бути зібрано дуже і дуже надійно. Ось тут є така хрестова викрутка. Ось, значить, ніж я вже показував. Що у нас тут є? У нас ще є ось така плоска викрутка. Вона теж на замку, тобто є замок на цій викрутці і на самому ножі. Далі у нас є тут консервний ніж. Ось є в нас пінцет, є в нас зубочистка, є в нас шило і є штопор. Ось такі базові речі. Чому я вважаю, що цей ніж для гір? Бо він буде мати більше навантажень, тобто ніж для гір взагалі, я думаю, має бути більший, має бути міцніший, він має пилу. І ще, що дуже важливо, в гори бажано брати якийсь інструмент яскравіших кольорів, тому що десь, якщо в зелену траву впаде на землю ще щось, не дай Бог, то такий ніж легше буде знайти, ніж чорний.
Ось, хоча він не є прямо такий дуже яскравий, але тим не менше, я думаю, що червоний ніж знайти буде простіше. Тому в гори, ось, то я беру саме цю модель. Вона дуже гарно лежить в руці, нічого не наминає, не нагризає. Тобто з таким ножем можна попадати десь в пустелю, в гори, на якийсь острів, де немає людей. І я думаю, що можна з ним вижити. Ось і є третій ніж. Я його називаю авто. Я думаю, що такий ніж дуже добре, коли він катається в машині. Просто на всі випадки життя, тому що не завжди катається в машині ящик з інструментами, але деколи щось може поламатись, є якась необхідність мати хоча б якийсь базовий інструмент під руками. Ось, то це саме він. Це вже повноцінний мультитул. Він мега надійний. Тут є пласкогубці, тут є лінійка. Я не знаю, наскільки освітлення покаже. Так, от тут є лінійка сантиметрова. Ось, а тут лінійка дюймова. Яка особливість саме цієї моделі, бо є подібні моделі? На два базових інструмента тут є ось такі вушка. Тобто нема тих виїмок, де треба чи можна ламати нігті, а тут є ось такі виїмки, і можна відкривати однією рукою. Ось це є другий ніж з серейтором. Серейтор, він для перерізання різних мотузок і чогось подібного. Просто він це все дуже гарно і красиво рве. І цей серейтор, так як я говорив про пилу, він є дуже злий. Він просто такий, що тут можна палець собі відрізати на раз-два. І ці ножі, оцих два, ну не тільки два, взагалі весь інструмент, він фіксується з допомогою замків. Щоб це закрити, потрібно потягнути оцей бігунок, який з двох боків. Ми його тягнемо вниз, і тільки тоді у нас відбувається закриття. Ось. І ще мені ця модель подобається тим, що тут весь інструмент, він іде по зовнішній стороні. Тому що є дуже багато мультитулів, що для того, щоб відкрити ніж там, чи знайти викрутку, чи ще щось, ти мусиш спочатку Ось так його відкрити, і тільки тут ти вже починаєш щось витягувати. Я вважаю, що це дуже незручно і це не потрібно. Краще, коли ти просто витягуєш з чохла інструмент і відразу починаєш відкривати все, що тобі потрібно. Ось, я покажу, що тут є. Значить, є в нас тут різні ось такі ріжучі виїмки для зняття ізоляції, як я розумію. Ось це не викрутка, а це є долото, воно ось тут гостре. Ось, це є дуже круто. Значить, далі. Ніж з серейтором я вже показував. Далі. Ось це вже у нас є дійсно плоска викрутка. Далі. Це в нас трошки менша викрутка. Зараз наведемо фокус. І це у нас іде відкривачка. Це у нас іде відкривачка. Ось. І ще у нас один є інструмент, два в одному. Це є ось такий, не знаю, як назвати, надфиль, можливо. І одночасно це є пила по металу. Значить, ось тут пила, а ось тут надфиль. Ось. І подивимося, що у нас з другої сторони. У нас тут ніж. Ніж не є великим, але для якихось, я думаю, екстрених ситуацій його хватить з головою. Тут у нас є хрестова велика викрутка. Ось. Далі, що в нас є? У нас є ось така плоска викрутка, маленька для якихось делікатних робіт. Далі у нас є шило. І далі у нас є ножниці. Тобто ось цей набір, це, я думаю, все, що може бути потрібно для екстрених ситуацій, в тому числі плоскогубці. І мати ось таке у машині, щоб каталось у бардачку, я думаю, що дуже-дуже навіть варто. Я вважаю, що це, як кажуть, ножі на все життя, тому що вся продукція Victorinox, наскільки я знаю, вона з шведської сталі Inox.
Ось вона вся корозостійка. Ось мені це дуже подобається, тому що не завжди пам'ятаєш і не є час взагалі доглядати за ножами, а так після роботи ти просто промив його водою, витер насухо, капнув масла і все, і ти знаєш, що твої ножі будуть жити. Вони не покриються корозією, там нічого не почне щось там стопоритися і так далі, і так далі. Ось, тому таким ножам може бути і по 30, 40, і 50 років, і вони можуть прекрасно служити. І я бачив старі моделі на ринку, які дуже класно ходять. Тому, коли у вас будуть стояти питання придбання Вікторіноксів, то от я розказав вам про своє бачення, як я відношусь до даних моделей, таких, які мають багато різного функціоналу. То ще раз нагадаю, маленький, компактний для міста, в кишеню, в гори більшого розміру і з яскравою ручкою, і такий, який буде кататись в автомобілі на всякі непередбачувані обставини. Ось так. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте відносно такої підбірки. Дякую.